Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячу захисну кутову накладку. Даний кутовий протектор – це необхідна річ для батьків, які хочуть надати безпеку для своїх дітей у себе вдома. Він виготовлений з високоякісних м'яких та міцних матеріалів, безпечних для немовлят та малюків. Він призначений для амортизації гострих кутів меблів, щоб діти не поранилися. Його легко чистити та обслуговувати, що робить його практичним та корисним інструментом для батьків з маленькими дітьми. Пропонуємо до вашої уваги дерев'яну вишивальну рамку на підставці. Дане кільце призначене для закріплення тканини та полегшення процесу вишивання. Воно має регульовану настільну підставку, яка дозволяє зручно працювати у будь-якому положенні. Підставка забезпечує надійне закріплення тканини та запобігає її скручуванню. Виготовлена з міцного та довговічного дерева. Кільце для вишивки з регульованою настільною підставкою – це незамінний інструмент для тих, хто займається рукоділлям вдома. Пропонуємо до вашої уваги силіконові форми для свічок. Це чудовий вибір для тих, хто любить створювати унікальні вироби, виготовлені з міцного та надійного силікону, завдяки якому будуть довговічними. Ці форми дозволяють створювати ароматичні свічки, мило та інші подібні вироби різних форм та розмірів. Форми мають тривимірну структуру, що дозволяє створювати детальні та унікальні свічки. Вони також легко знімаються з готового виробу, не ушкоджуючи його. Втільте свої ідеї в реальність за допомогою цих силіконових форм для свічок, які допоможуть вам досягти бажаного результату. Пропонуємо до вашої уваги підвіски для жінок. Це чарівні та універсальні аксесуари для виготовлення прикрас своїми руками. Вони додають грайливий та романтичний відтінок сережкам, браслетам та кулонам. Ідеально підходять для виготовлення персоналізованих ювелірних виробів. Дані підвіски дозволяють вам проявити свою творчість та створювати унікальні вироби як для себе, так і для подарунків. Незалежно від того, чи ви дизайнер, чи просто любитель, ці милі підвіски стануть чудовим доповненням до вашої колекції.
Пропонуємо до вашої уваги мініатюрні іграшкові меблі. Це чарівне доповнення до лялькового будиночка. Комплект пропонує чудову мініатюрну модель у масштабі один до дванадцяти. Мініатюрні меблі, які ідеально підходять для ігор, додають реалістичний елемент кухні будь-якому ляльковому будинку. Створені з увагою до деталей та стануть ідеальним подарунком для дівчаток. Розвивайте креативність та уяву своєї дитини за допомогою цього чарівного доповнення для іграшкового будинку.